Броди знову прощаються зі своїми загиблими вертолітниками. Тіла військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, доставили спеціальним рейсом на Бродівський аеродром. Майор Руслан Мазунов, капітан Дмитро Шингур та підполковник Андрій Бєлкін загинули під Слов'янськом біля гори Карачун 24 червня. Український військовий літак Мі-8, у якому знаходилися бродівські вертолітники, збили терористи пуском ракети з ПЗРК. Ніхто з членів екіпажу не вижив. 9 героїв України віддали життя за збереження територіальної цілісності своєї держави. Свій останній політ льотчики здійснили уже в цинкових гробах. Майже 3 тижні знадобилося для ідентифікації вертолітників. Для родичів загиблих ці дні були найдовшими та найважчими. Разом із бродівськими вертолітниками на місцевому аеродромі пошанували десантника Ярослава Давидова, якому лише місяць тому виповнилося 20 років. Його тіло повезли до Львова. Трьом бродівським військовослужбовцям не було й 40, Андрію Бєлкіну – 37. Без батька залишилося троє дітей – син 2000 року народження та доньки 2002 і 2011 року народження. Дмитру Шингуру 33, напівсиротами стали двоє дітей – син 2007 року народження та трирічна донька. Руслан Мазунов загинув у 35-річному віці. Без батька залишилося два сина 2005 і 2009 років народження. Найважче прощатися зі своїми дітьми батькам. У кожного із трьох бродівських вертолітників залишилися мама і тато. В останню путь проводжали військових як героїв.
Броди прощалися зі своїми захисниками живим ланцюгом, який протягнувся через усе місто. По обидва боки дороги, якою їхала похоронна процесія, стояли люди з національними стягами, квітами жовто-блакитних кольорів. Жінки плакали, учні скандували «Герої не вмирають». Найбільше люду зібралося на центральній площі міста. Ніхто й не сподівався, проводжаючи в останню путь 5 вертолітників у травні, що через місяць доведеться оплакувати ще одних бродівських вертолітників. А скільки таких прощальних сліз пролито по всій Україні. До самої військової частини, де служили загиблі, стояли із квітами бродівчани. Попрощатися із Русланом Мазуновим та Андрієм Білкіним мали змогу у клубі військової частини. Тіло Дмитра Шингура відправили у його рідне місто на Запоріжжя. Андрія Білкіна також віддали землі не у Бродах, а в сусідньому Радивилові, де він проживав з родиною. Усі троє бродівських вертолітників неодноразово брали участь у миротворчих місіях, але загинули під рідним небом. Вічна пам'ять і слава бортовому авіаційному техніку майору Руслану Мазунові, штурману-льотчику капітану Дмитру Шингуру, командиру вертолітної ланки Андрію Білкіну.
Щире співчуття родинам загиблих. Герої не вмирають. Героям слава!
Ти ж покинув трьох синів, ти ж хрещеником був за нас. Вони ж всі без хати лишили. Сину мій дорогенький, син. Ой, мій синочку, синочку.